Ну ось, Люба, тепер, коли ми одружені, скажи чесно, скільки в тебе було чоловіків?
А ти обіцяєш, що не будеш сваритися?
Обіцяю.
Ну, гаразд, 7.
Не зрозумів, я сьомий.
Ні, ти четвертий.
Катерина нещодавно вийшла заміж і, зустрівши подругу, гірко скаржиться. Життя дороге, важко купити щось пристойне, постійні дірки в бюджеті.
А хіба ти не казала мені, що наречений твій багатий?
Дивується подруга.
Та ти що? Я просто стверджувала, що в нього грошей більше, ніж розуму.
Куме, пам'ятаєш, як у 75-му в мене конфіскували самогонний апарат?
А тож, звісно, пам'ятаю, все місто тоді на вухах стояло.
Так от, уявляєш, вчора бачив його по телевізору на виставці у Японії. Модернізація та нанотехнології.
Ви знаєте, куми, великі гроші можна лише вкрасти.
А заробити?
А заробити можна лише геморой.
Чоловік із дружиною в ліжку. Дружина хоче і починає чіплятись до чоловіка, покусуючи його спочатку за вухо, потім за шию, потім за груди, примовляючи.
Зараз прийде покусяка, вона тебе покусає. Покусяка вже поряд, покусяка вже близько.
Оксано, а пососяка до мене прийде колись?